Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я хочу показати, як я роблю домашній сирочок по типу адигейського. В мене домашнє молочне, але цей рецепт можна готувати із магазинного. Беремо 1,5 літри молока. Якщо це магазинне молоко, то літр молока і пів літри вершків. І молоко повинно бути не менше 3-3,5% жирності. Ставимо на вогонь. Кастрюлю я беру ту, яка не підгорає. І потрібна ложка, щоб промішувати інколи молоко. Головне, щоб воно не підгоріло на дні. Далі беремо півбанки домашньої сметани або магазинної і 4 яйця. Розбили 4 яйця, додаємо 25 грамів солі, я беру морську сіль і взбиваємо вінчиком нашу суміш. Молоко вже практично закипає. Вінчиком ми робимо таку воронку і починаємо вливати нашу суміш. Не поспішаємо, щоб рівномірно нічого не згорнулося раніше часу. Приблизно через одну хвилину молоко починає закипати і починає згортатися. Через 2 хвилини ось уже який у нас сирочок утворюється. І продовжуємо варити, легесенько перемішуючи. За півхвилинки до кінця варки можна додати сюди будь-який наповнювач, паприку, можна додати горішки, кунжут, зелень, куркуму, будь-що, то, що ви любите. Я в цей раз буду варити чистий сирок без наповнювачів. Все, оце вже пройшло 5 хвилин, добре утворився сир. Тепер ми виключаємо і даємо охолонути буквально там хвилин 5 і будемо відсіжувати. Відкидаємо сирочок на марлю, придавлюємо блюдцем і ставимо в гніт. Все, залишаємо таку конструкцію на декілька годин, щоб сир добре віддавився. Так, що ми робимо з сироваткою, яка залишається після приготування такого сирку? З неї можна приготувати млинці, але тісто не солимо, тому що більшість солі залишається у сироватці. Можна зробити окрошку, можна зробити напій по типу тан, айран. Тобто беремо рублену зелень, в мене петрушка, Можна сушену зелень, можна заморожену, можна видавити сюди трошки чесничку, трошки чорного перчику і заливаємо сироваткою.
Мій сирочок готовий. З 1,5 літра молока в мене вийшло 600 грамів сирку. Дуже смачного та дуже корисного. Домашнє є домашнє.